Ви, мабуть, чули, що Канада – це північна країна, де дуже холодно і що взагалі тут дуже жахливо жити. Розкажу вам свої враження про клімат Канади, вже засновуючи це не на одному році життя в Онтаріо, але я дуже багато подорожувала, багато, де, багато де була, тому у мене є вже якесь таке враження, яке базується на багатьох місцях. Що я вам хочу сказати? Приїхала я сюди, це була осінь. І осінь, ну, мені здалося, що насправді дуже така приємна, приємніша навіть, може, трішки, ніж в Україні, ніж, ну, я зі Сходу, тобто мені здалося, що було навіть тепліше, ніж вдома. І насправді по сей день досі осінь у мене, мабуть, одна з жовтень, вересень, мабуть, два таких мої одні з найулюбленіших місяців тут в Канаді, бо вони ще такі не холодні і вже не такі жаркі. Принаймні в Онтаріо. Зима тут насправді вважається, що іде майже півроку. Тобто ось у нас в Україні 4 сезони, і вони такі дуже чіткі. І ось там 1 березня – це вже початок весни. Тут початок весни, там, мені здається, 21 березня. Початок літа – це кінець липня. І початок осені буде десь кінець вересня, мені здається, якісь там 20-ті числа. Але насправді тут такого сезону весни, такого переходного, як от у нас, майже нема. І в мій перший рік, коли я тут була, що я подивилася, це те, що я в один день поїхала на роботу в сапогах та в зимовій куртці. Це був кінець квітня, але було холодно, усюди був сніг. І коли я їхала вже додому ввечері, люди в автобусі зі мною сиділи, вони були у шльопках. І вони були там без курток, а я була як якась північна людина. Тобто тут клімат може змінитися просто в один день, якось без особливого попередження. І іноді бачиш, що люди тут ходять у шльопках і у зимовій куртці. Це так травень, кінець квітня, початок червня. Це дуже тут нормально. Насправді, того демісезонки, того одягу, який ми навесні звикли одягати, і обув в Україні насправді тут майже нема коли носити, бо тут перевдягаєшся з літнього одягу і літнього взуття досить швидко у зимове. І так само буквально з зимового ти перевдягаєшся у літнє. Це те, що я помітила, що насправді тут такі, ну, я б сказала, майже 3 сезони. Тут є трошки осені, але весна як такова, її тут майже нема.
Зими бувають дуже холодні, а бувають і якісь такі дивні теплі зими, особливо останні кілька років чомусь так стало трошки тепліше. Може, тому що ми переїхали до Торонто, ми жили в Оттаві, там просто був дубак. Дубак такий, що треба було вигризати, просто вишкалупувати машину із льоду. Вона просто була як покрита <laughs> льодовою глазур'ю десь у 4-5 сантиметрів. Літо у Онтаріо, у Торонто особливо, дуже вологе і жарке. Відрізняється від нашого, бо, мені здається, у нас було якось легше переносити навіть ту жару, бо не було так волого. А тут, ну, мені воно майже як тропічне відчувається. Насправді цього літа було взагалі дуже часто, там під 40 градусів жара, і багато рослин на подвір'ї там <laughs> поздихали. У нас там помідори поздихали. Можуть бути якісь такі просто неймовірні дощі. І кілька разів навіть я тут потрапляла під такий flood, тобто затоплення, коли у людей затікають ті basement и. Це, до речі, причина, чому треба трошечки бути обережними з basement ами, якщо ви будете рентувати. Дивіться, щоб будинок був більш на холмі, ніж у долині, у низині, бо ті будинки будуть затоплювати, а ті, які стоять трошки повище, звичайно, якщо буде таке затоплення, то менше шансу, що basement буде вогкий, мокрий і так далі. Бо сушити його дуже довго, і насправді потім там будуть проблеми з пліснявою і всяким таким. Ну, то я відволіклася трошки. Про що хотіла сказати? А, клімат. Взагалі, я вам скажу, насправді дуже терпимо і дивлячись де. Я зроблю окреме відео, де розкажу мої улюблені міста, де проводити зиму в Канаді. І дивлячись, звичайно, від того, наскільки ви любите сніг, зимові усілякі забави і наскільки ви переносите холод. Мені оптимально поки що підходить Онтаріо, хоча я сказала оптимально. Улюблене місто для зими у мене зовсім інше, і я це розкажу у окремому відео. Я сподіваюся, що ви підпишетеся і подивитеся, коли я його викладу. І розкажу вам про 10 моїх улюблених міст у Канаді.
Так, що ще хотіла сказати стосовно клімату. Одяг, який ми привезли з України, не дуже такий вже й теплий. Тут взагалі все робляться на гусячому пуху, і воно дійсно дуже тепле. Тому нема сенсу везти щось з дому, бо воно багато місця займає, багато ваги. Тут досить доступно можна купити, навіть якщо у такому секонді, як Value Village, купити щось таке гарне, тепленьке, або навіть у всяких Walmartах, Віннерсах, магазинах таких не дуже-дуже дорогих можна купити не за всі гроші світу теплий одяг. Тому зиму тут пережити можна. Це не є найгірша частина життя в Канаді, хоча дійсно дуже-дуже важкі зими, і найважче тут це лютий, коли вже немає ніяких свят майже тут. І багато у кого починається сезонна депресія, тут це називається Seasonal Affective Disorder, тобто це такий вид розладу настрою, який саме пов'язаний з довжиною світового дня. І один зі способів лікування є ці спеціальні лампи, які дуже такі яскраві і нагадують сонячний світ. По 10, 15, 30 хвилин на день люди використовують, тут можна купити навіть у Costco. І багато, насправді, канадійців справляються з цим шляхом просто від'їжджання до більш таких південних місць у Сполучених Штатах, навіть на машині їдуть до Флориди і там зимують або хоча б на місяць. Ще у мене є знайомі ріелтори, які просто на січень і лютий від'їжджають у Домінікану. У них там є невеличкі апартаменти, і просто вони там і вони просто усі там 10 місяців їх здають, а саме 2 місяці живуть, спасаючись від саме тих довгих темних вечорів, коли вже особливо нікуди не хочеться виходити, бо холодно, темно і просто якось дуже буває сумно. Може, я окремо розкажу про нерухомість у Домінікані і про те, як тут люди інвестують, у що, якщо це взагалі має сенс. Дайте мені знати у коментарях, де ви зимуєте, звідки дивитесь і Що ви думаєте про зими у Канаді, якщо ви в Канаді? І які зараз зими в Україні, якщо ви знаєте? Все, всім дуже дякую за перегляд, гарного вам дня. Як завжди, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім безпеки, бажаю всім мирного неба над головою. І нехай усе у вас вийде, все, що ви забажаєте. Вам бажаю всім успіху у Канаді або де б ви не були. До побачення, поговоримо завтра. Па-па.